День Конституції о 28 червня.
А знаєте, коли була прийнята Конституція України?
Чи 28 червня 1994 року? 6-го?
Так. А можливо, пам'ятаєте, в якому році була прийнята?
1996.
Супер.
1996 року було прийнята не перша, була прийнята Конституція Незалежної України.
А власне, що для вас означає Конституція? Кілька слів.
Основний закон України, якого мають всі дотримуватися. Він у нас найкращий, але
Ну, це і права, і обов'язки, і головне, це визначає, що це наша країна має свої документи, які керують нашим життям.
Це про свою свободу, про свої права, про свої закони.
Отаке то от, пишемо, а і так далі, тільки не робимо те, що пишемо. І будемо мати державу тоді, коли ми будемо виконувати те, що пишеться в Конституції, будемо мати тоді державу і так далі.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, коли відзначають в Україні День Конституції?
День Конституції о 28 червня.
А знаєте, коли була прийнята Конституція України?
Чи 28 червня 1994 року? 6-го?
Так, правильно.
6-го.
Власне, а що для вас означає Конституція?
Конституція. Це, напевно, якась така основа, до якої ми всі можемо повертатися, основа спільного договору, що для нас означає стосунок з державою і які взагалі основні принципи, якими ми маємо керуватися, на що ми маємо посилатися. Такий певний договір.
А власне, як вважаєте, чи захищає Конституція ваші якісь права?
Угу. Я не впевнена, що завдання Конституції захищати права, це, напевно, радше стосується виконавчої влади, але тут, напевно, більше питання в декларації прав. І тут, я думаю, питання не до Конституції, а до того, ну, чи дійсно є органи влади, які застосовують її.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, коли День Конституції?
28 червня.
А коли була прийнята, знаєте? У якому році?
Чи в 92-му, чи 3-му, не буду сказати.
Шостому.
6-му.
Що для вас означає Конституція? Кілька слів.
Основний закон України, якого мають всі дотримуватися. У нас найкраща конституція, здається, з Європи навіть. Але то, що там написано, більшість всього не дотримується. На жаль.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, коли День Конституції в Україні?
28 червня.
А можливо, пам'ятаєте, в якому році була прийнята?
1996.
Супер. Трішки, що для вас означає загалом і для українців, що таке Конституція?
Це про свою свободу, про свої права, про свої закони.
А власне, на вашу думку, наскільки от захищає, гарантує права Конституція в нас?
Я вважаю, що все добре з Конституцією, і я рада, що вона в нас є.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте, коли День Конституції?
24-го був колись.
Це у серпні День Незалежності, а День Конституції у червні зараз.
Я вже щось забув навіть.
28-го. А можливо, пригадуєте рік?
22. Я знаю, що 20 число, ну 24-го то так, незалежність. Ну, окей.
А можливо, пригадуєте рік, коли була
Я вже в цифрах, боже, я вже в цифрах. Зараз Конституція 90 якийсь.
96-й.
Шостий. Ну, то, знаєте, то ще знаєте, але так на ходу тим більше. Ми вон там вон приходять до нас, ми там обговорюємо теж ті питання політичні, бо там є картеж.
Власне, а загалом, що означає Конституція?
Ой, для чого може? Для чого скоріше? І кому вона пишеться? Ви гляньте, хтось виконує ту Конституцію. Хіба в нас є Конституція? Ну, вона є, тільки хто її робить, хто її виконує. А то таке саме, як було при Радянському Союзі, то зараз іде продовження. Я був десь за кордоном трохи і так далі. Там є Конституція, там що не можна, не можна, можна, то є можна. Конституція. Конституція, де є держава, там є Конституція. І Конституція там, де вона діє, там є, ото все нормально. То те саме, що Біблія, і для солдата устав, і тут маємо Конституцію. Ви знаєте, як приймали Конституцію, як то було тяжко її прийняти? Було дуже тяжко. Пам'ятаю, то все з 90-х років в тій політиці і так далі. Ви розумієте? І що толку? Прийняли закон. От гляньте, зараз ходять знов про мовне питання. Ну для чого? От ви, журналісти, навіть одній пані Марія така ходила тут. І сиджу в комп'ютері, гляну, по Львові ходить, питає, для чого? Прийняли, теж мовне питання, як було трудно то зробити далі, щоб державна була українська, а всі решта, як там є. У нас навколо, а чи на часі перейменувати вулицю, а чи на часі зараз за мову говорити, а коли буде, життя проходить. Кучма ще в 90-х роках, так? Дав тим на сході України старшим людям, нехай там російську ще вживання і так далі. А молодь, щоб вона знала. Ви сьогодні гляньте, вон поприїжджали з Одеси, зі Сходу. Молодь, що штокає і так далі. Я вчора знову ж таки в автобусі роблю зауваження. Ну для чого то? Бачите, не виконується, то Конституції є державна мова українська і так далі. Заїдьте в будь-яку другу державу, де є державна мова, вона виконується і так далі. Ось таке то от, пишемо, а і так далі, тільки не робимо те, що пишемо. І будемо мати державу тоді, коли ми будемо виконувати те, що пишеться в Конституції, будемо мати тоді державу і так далі. А то треба з покоління отакого починати. А нас, старики, вже трудно когось так переобідити і так далі.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, коли День Конституції в Україні?
28 червня.
А у якому році була прийнята?
Ой, ні, це вже не питання.
Добрий день, дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи знаєте, коли День Конституції?
Так. 20.
4-го.
Це День Незалежності?
А, це День Незалежності, так.
У червні цього місяця, буквально на днях.
29.
28-го. А можливо, пам'ятаєте, у якому році була прийнята Конституція України?
Тисячі.
89-го?
Ні, ну після 92-го.
90?
98?
Трішки раніше, 96-й. А власне, чи знаєте, що це за документ, загалом, що означає Конституція?
Там ці типу, правила написані.
Права на Конституцію людини.
Чи загалом у нас вона забезпечує правами громадян своїх?
Важко сказати, але більш так, як ні, але 50 на 50.
Так. Ну, є питання.
Ну, є багато спірних питань, тобто.
Так, тобто не на всі 100% прям так, що.
Чи знаєте, коли День Конституції?
28 червня.
А в якому році прийнята була? Пам'ятаєте?
96-му.
Супер. А власне, що загалом для вас означає Конституція, що це за документ?
Ну, це і права, і обов'язки, і головне, це визначає, що це наша країна має свої документи, які керують нашим життям.
А як, власне, вважаєте, чи захищає права своїх громадян наша Конституція?
Не так, як хотілося би, але деякі пункти Конституції ми повинні знати, щоб їх використовувати.
Чи знаєте, коли відзначає День Конституції?
28 червня 1996 року було прийнята не перша, була прийнята Конституція Незалежною Україною. Ну, а
Власне, трішки про значення Конституції, якщо можна.
Конституція – це є одна з базових підстав державності, суверенітету. Як хтось буде в Америці колись, чи хтось є в Філадельфії, в першому парламенті США, Конституція зберігається як одна з найбільших реліквій. На жаль, на території України не збереглося, з того, що я знаю. По-моєму, в шведських архівах знаходиться копія чи оригінал Конституції Пилипа Орлика, першої конституції в світі. Щоб нам зараз не розказували, бо багато наших говорять, що перша конституція в Сполучених Штатах прийнята, інші говорять, що поляки прийняли 3 Цього 3 травня 1790 якогось, не пригадую, року. А перша конституція у світі іменно як законодавчий документ був прийнятий, найголовніший документ держави, власне, військом запорізьким Пилипа Орлика. І навіть в короткий період існування української державності, відновлення в 1918 році було також затверджувалося перше, про що дбалося, про затвердження Конституції держави. Західноукраїнська Республіка, здається, Народна Республіка не встигла її свою, просто питання дуже короткого існування, 9 місяців. Але це є важливий атрибут, тому що до 1996 року самостійна Україна 5 років використовувала Конституцію Радянської Української тої Соціалістичної Республіки. Це дуже важливий елемент, який показує сепарацію нас від імперського минулого.
А власне, якщо говорити про сучасність, як вважаєте, Конституція зараз гарантує права людини в нашій державі?
Ну, знаєте, сама Конституція гарантує, тому що прийнята Конституція прописана навіть, по-моєму, там цією чи Венеціанською комісією, чи міжнародною, було прийнято як одна з найбільш демократичних, зокрема на пострадянському просторі. Ну, то, що в нас недосконалий апарат суспільства, яке контролює, тобто це вже не вина Конституції, це вина влади і громадян, які обирали таку владу не тільки про конкретно сьогодні, а за всі 35 років, 30, скільки, ну, 33 роки існування нашої держави. Але це не означає, що ми маємо від чогось відмовлятися чи щось критикувати. Конституція, так, це така як базовий елемент державності, її атрибутів.